Всім доброго дня, мої дорогі! Рада вітати вас на своєму каналі. Дякую вам за коментарі, за лайки, за підписки, за те, що залишаєтеся зі мною. Для мене це дуже-дуже приємно. А сьогодні хотіла подивитися розклад на тему, що подарує вам Всесвіт найближчим часом. Почнемо з того, хто прийшов на цей розклад, щоб ви розуміли, чи розклад ваш. Ну, тут мені виходить, що є дві людини, або це два чоловіки, потенційних партнери, або це хтось, там, наприклад, батько, чи хто, чи якийсь друг, такий вагомий в вашому житті, і партнер, які зараз про вас піклуються. Можливо, ви щось просили, можливо, вони самі хочуть піклуватися, можливо, вони сильно зараз про вас думають, багато енергії на вас зараз можуть витрачати. Одного з них ви вважаєте в своєму житті, ну, або вважали такою мінімальною перешкодою. А з одним з них могли бути або одруженою, або що мати сім'ю, дітей, якісь такі стосунки по долі, які повинні були статися. От навіть якщо ви офіційно не одружені, то це людина, з якою доля пов'язалася з якихось серйозних причин. Серйозні причини можуть бути там народження дітей, якісь суттєві вагомі кармічні уроки і так далі. Але там виходить, що було розбите серце. Тут розклад для тих людей, котрі в минулому мали якесь розбиття планів з цією людиною. При тому, що ця людина вас любила, плани на вас мала серйозні, і, ну, можливо, щось не зрослось, можливо, і таке. Але щось там було болюче, можливо, не пройшли якийсь етап в стосунках складний. Добре, ще характеристика, хто прийшов на цей розклад. Ще характеристика. Верховна жриця, повна любові. А тут як могло бути, що незважаючи на те, що вам могли якось ранити серце, і це не в плані тільки стосунків, а в принципі в житті, в дружбі, в взаєминах з людьми і так далі. Навіть якщо вам якось руйнували чи ваш авторитет, чи підривали вашу довіру, тут виходить, що ви все одно змогли залишитись такою, як ви є. Залишити в собі ось це вміння любити, кохати, поважати, допомагати комусь. І це ви розумієте, що в цьому є якесь таке певне визнання цього світу і визнання людей довкола. Ви бачите в усіх потенціал. І не завжди це є якось негативно. Це могло бути негативно в деяких ситуаціях в минулому з деякими людьми, але ви не вважаєте, що це буде так з усіма. Тобто ви розумієте, що люди до вас налаштовані позитивно, ну так, в основному. Але що буває різне, і що це різне не буде визначати, якою ви будете. І що ці складні ситуації з минулого не будуть змінювати вас в якусь гіршу сторону і не будуть завдавати вам болю настільки, щоб ви в собі викидали ось цю можливість любити і ось це вміння розуміти і оберігати навколо людей. Вас можуть поважати за те, що ви можете заспокоїти людей, обігріти, прийняти. Якась ви можете бути така дуже гостинна, дуже багато материнської енергії.
співчуття, такого правосуддя. Ось сама ви, коли потребуєте якоїсь допомоги, то, можливо, і не звертаєтесь, або звертаєтесь дуже рідко. Розумієте, що ви сама повинна якось в своєму житті все владнати, щоб це не було. Що навіть якщо є якісь такі душевні переживання, якісь такі моменти, де хотілося б, можливо, щоб вас хтось підтримав, то у вас не завжди є хто би це підтримав. Що ви сама можете вибороти своє місце під сонцем. Що з будь-якої невдачі ви виходите, і це вам не займає багато часу. Можуть бути дуже рідко такі короткотривалі негативні зміни в вашому житті, але ви їх сприймаєте як частинку гри, вам це не є чимось таким складним і неминучим, як для деяких людей. Добре, давайте тоді переходимо до розкладу. В якій сфері будуть зміни? В першу чергу глянемо, щоб розуміти, що надалі запитувати. В якій сфері основні зміни будуть? Тут загальний ваш добробут повинен більше не зупинятися через якихось людей і не залежати від якихось людей. Тому що багато куди ви в цьому житті могли заїхати, зайти, добитися в своєму житті, але цього не сталося, або сталося, але не в повній мірі, через постійну віддачу комусь, через відповідальність за когось, навіть не за тих людей, за яких ви повинні відповідати, наприклад, за дітей. А тут також і <laughs> такі, скажімо, дорослі люди можуть бути, за яких часто потрібно було приймати рішення, думати про їхнє майбутнє також. Тобто не тільки та ситуація, де ви розраховуєте на себе і де ви плануєте щось для себе, навіть включно з якимись походами до лікаря, покупкою чогось. А тут от навіть такі елементарні речі от постійно вас, вашу увагу могли перемикати в щось інше. І це затрачало ваш час. Тут багато вийшло взагалі старших арканів, і вони свідчать про зміни саме в сімейному житті. Але тут у нас також виходять ідеї. Ідеї для добробуту. Можливо, у вас є нові ідеї для добробуту, або, можливо, Всесвіт вам зараз буде давати нові ідеї для добробуту. Це не буде щось на тарілочці, на блюдечку, потрібно тут працювати. Але головне, що це прийде до вас швидко. В когось це вже прийшло. Тобто це дуже-дуже щось швидке і нове для вас. Можливо, якусь нову річ потрібно буде вивчити, якийсь новий навик здобути, чи в нове місто, чи в нову країну переїхати, чи з новою людиною такою почати комунікувати, з якою ви не могли, або просто ну, не хотіли комунікувати, або так доля не зводила. Тут нова людина в вашому житті, і ця людина на благополуччя.
І виходять зміни не тільки в сімейному житті, тобто це от швидше про покращення в сімейному житті я б говорила. От в кого є партнер, то будуть покращення. А в кого нема партнера, то тут назріє якась нова ідея, якийсь новий плід. Ну, в когось це в прямому розумінні плід, тобто що дитина, в когось, можливо, в ваших дітей будуть діти, тобто у вас будуть внуки. Тут такий, ну, ніби позитивний аспект в плані, власне, сім'ї і всього, що її стосується. Комфорту такого домашнього. Ну, тут зразу вийшов король ще нам. Думала уточнити, а тут зразу <laughs> прямо чоловік. Сильне плече. Тут от більше йдеться про те, що якщо ви там якось економили, старалися заощадити постійно, виховували сама дітей, то тут прийде чоловік сильний, а в когось він вже є. Тому що це щось скажу, це дуже швидкі новини. Щось, що відбувається буквально зараз. В декого, можливо, що відбудеться дуже скоро. І цей чоловік, він вже може або проявляти любов до вас, або якісь такі натяки вам говорити. В когось це, можливо, партнер, з яким ви вже є, і він якось дозрів, <laughs> нарешті переоцінив всю ситуацію, нарешті оцінив її правильно вже, знайшов в собі сили брати відповідальність за сім'ю, за себе, за вас, не обтяжувати вас якось. Або що це новий чоловік. Ну, дивіться, вийшло два чоловіки взагалі. В когось буде таке, що біля вас просто крутяться чоловіки, а ви якось <laughs> вибираєте. В когось буде, що ви розумієте, що це якісь кандидати для кохання, для стосунків. Але в будь-якому випадку ці чоловіки мають хорошу характеристику зараз. Навіть якщо один з них був колишнім, тому що він тут дивиться нас в минуле, то він також зараз в вашому полі зору є. Або він вам сниться, або він щось вам надсилає, відправляє, можливо, з інших акаунтів. Тут може бути таке. Навіть може придумувати якісь причини, чому вам написати. От якщо це колишній, то можливо придумати і якось вас обмежувати фінансами, можливо, говорити з вами про аліменти або про якісь інші витрати, які ви або розділяли, або зараз розділяєте, або що він якусь таку замануху ніби зробить, щоб ви погодилися з ним спілкуватися. Це для тих, хто не спілкується. Також з документами щось може бути пов'язано. Якесь таке питання може задати, чи що. Щоб головне з вами вийти на цей контакт. Взагалі зараз благополучні карти виходять на, на цю ситуацію, і це головний вектор, в якому буде змінюватися зараз ваше життя, і в якому Всесвіт зараз велику увагу вам приділяє, то це все-таки сім'я і ось це благополуччя. Але не можна сказати тут, що ви тут от палаєте почуттями. От що важливо. Тому що цей чоловік навіть кубковий, він ніби вам дивиться в спину. Можливо, це якийсь такий кавалер, який так і не добився вашої прихильності. Можливо, це конфетно-букетний період, і він зараз це робить. Тому він бачить ситуацію в ключі, де ніби він ще за вами, ну, скажімо, типу бігає, добивається вас. А це благополучно, тобто йому це вдається, принаймні, як він думає, як він бачить.
А ви тут маєте силу зараз не те, щоб стояти осторонь стосунків. Ви не стоїте осторонь, але ви і не палаєте почуттями. Можливо, ще не відійшли від якогось моменту, від якоїсь історії в минулому, а можливо, просто ще дійсно не прийшли ці почуття, і ви маєте таку силу в собі піклуватися про себе, про своїх дітей і так далі, але не сильно віддаватися в стосунки. Ну, в кожного свої причини, чому так робити, але тут виходить ситуація позитивна, тут можна в ці стосунки, в принципі, віддаватися розумно, з головою, але тут немає якихось попереджень про те, що це якісь погані відносини. В кого немає такого кавалера, то він появиться. Це буквально ці події. Ну тут навіть в більшості тут програється, що ви вже його зустріли, що це не є хтось, кого ви зустрінете там через місяць-два. Це хтось, з ким ви спілкуєтесь, це в більшості виходить. Ви також тут можете ховатися від відносин, ховатися через те, що щось складне пережили. Тут вже також могли бути такі сумніви, чи мені взагалі потрібні стосунки з кимось, можливо, мені якийсь час почекати, а в когось тут буде, що вже почекали. Тобто тут йде щось неспішне, тут більше програється як захист від початку нових стосунків, тому що ви вже не впевнені були, що вони можуть добре і так, скажімо, безпечно розвиватися для вас. Без втрати, без болю, без різного роду хвилювань. Так, тут виходить. Дивимося далі тоді в цьому руслі. Якою вас бачать вищі сили зараз? От в плані сім'ї і формування всього, що у вас зараз нове виходить. Якою вас бачать? Угу. Ну, перше, що хочеться сказати, тому що в нас центрова карта вийшла, це ілюзії і такі в якійсь мірі можуть бути або забаганки, або віра в те, чого насправді або не може існувати, або не існує в ваших обставинах зараз. Тобто щось, що потенційно могло би розвинутися у вашому житті, але не зараз. А ви тут так ніби хотіли би, щоб це відбувалося зараз. Хотіли би цієї любові, хотіли би певних відтінків цієї любові. Ну, тобто ви бачите стосунки тільки так, як ви їх бачите, і ви не хотіли би впускати в життя щось інше. Тому що після довгої перерви, тому що у нас тут також виходять такі карти, що ви в минулому вже або були залишені на самоті, або вам якось крутили голову, і в кінці кінців ви це або розірвали, або лишились того воза, або людина пропала. Вас лишили ніби. Тут чи так, чи так, в будь-якому випадку була складена така ситуація, де ви залишилися сама, і багато за той час могли нових собі сценаріїв понадумувати.
Просто обережною потрібно бути і дивитися, чи в тих обставинах життєвих, в яких ви зараз є, чи це можливо, те, що ви надумали, чи ні. Тому що буває таке, що ми своїми ідеями, своїми ніби фантазіями про якомога краще майбутнє, ми можемо навпаки забрати від себе якісь шанси, які прямо перед носом і є. Просто ми не розвиваємо це, тому що ми наче не бачимо потенціалу з самого початку, тому що це нас не вражає. І тут йдеться про те, щоб ви давали шанс тим стосункам, де все добре, щоб ви не вагалися. Тут ще на дні колоди в нас виходить двійка пентаклів. Ви можете вагатись, мені це треба чи не треба. І тут мені як кажуть, що вагання це йде через певний ажіотаж. Тут або ви розумієте і усвідомлюєте, що ви багато кому подобаєтеся, або дійсно є дві людини потенційно, які є в вашому, скажімо, колі спілкування, або вже в вашому енергетичному полі знаходяться, і ви розумієте, що ви можете обирати. Я не кажу там не обирати і погоджуватися на будь-що краще з гіршого, але також тут не потрібно себе сковувати якимись певними нормами, які ви могли собі, ну ніби в якійсь мірі навіть нав'язати. Тобто завжди тут нам говорять переконатися в тому, що ваші мрії – це не фантазії, і ваші мрії і бачення на стосунки – це дійсно ваші мрії, а не щось взяти з соціуму і щось, що рахується нормальним, успішним, хорошим, бажаним. Треба постійно перевіряти себе. Це моє чи це вже не моє? Це вже не мої мрії, ніби. Тут також міг бути ще такий відхід від чогось правильного в житті, де, можливо, не в повній мірі хотілося би, щоб партнер прив'язувався, от майбутній якийсь, прив'язувався до вас сильно чи на довгий час. А тут от говорять про те, щоб ці речі відкидати і вірити в те, що у вас буде постійна людина, тому що інакше тут йдеться більше якби про скакання від одного партнера до іншого, а потім в кінці розчарування. Тому що кожен чоловік собі прийде в своє гніздечко і буде будувати щось серйозне, стабільне, і щоб не було такого, такого, щоб ви залишились ніби одна. Через те, що ніби вже довірилися певним іншим принципам, що кохання – це не головне, партнер – це, ну, може бути щось тимчасове, і навіть коли ви або транслюєте таку енергію, або говорите напряму це партнерові, то тут попереджають про те, що йому це може закарбуватися в пам'яті і що він може не розглядати таку жінку як постійну партнерку. Ну, тобто таке зерно можете посадити. Тому навіть якщо є зараз такі думки, то добре потрібно зважувати, кому саме їх говорити. Тому що ви насправді сама себе, тут мені показують, що ви сама себе обманюєте, ви сім'ї хочете, ви про це думаєте, але чомусь ви себе всяко обмежуєте, всяко відгороджуєте. Виходять карти самообману. Такого, до речі, майже ніколи не виходить в мене на розкладах, а сьогодні вийшло. Карти такого жорсткого самообману. От хто, наприклад, не має сім'ї, або що зруйнувалася, або що, або що зараз перебуваєте в сім'ї, на яку не сильно зважаєте і так далі.
А мені показують карти, що вам не треба в цьому руслі якось проєктувати своє майбутнє, тому що те, як ми себе там обмежуємо, ті, які ми маємо собі такі глибинні переконання, це так може здійснитися. І здебільшого так і здійснюється. Можливо, через якийсь трошки поганий стан, звичайно, так можна собі почати думати, тому що емоції і все таке. Але тут йдеться про те, що ви себе цим сковуєте, ви через це, можливо, або не знайомитеся, або просто знайомитеся, але якось не дуже серйозно це сприймаєте. Тут для тих людей, котрі не дуже серйозно сприймають життєві, кажу, життєві сімейні стосунки, то тут йдеться про те, щоб ніби не займатися цим самообманом, тому що в кінці історії життєвої може бути розчарування. І ви якби ніби усвідомлюєте, що я сама ніби сюди хотіла йти, я сюди й прийшла, де всі зі мною несерйозні, бо я всім говорила, що вони можуть бути зі мною несерйозні, бо мені сім'ї не треба. Тобто тут так якби і виходить для тієї половини людей. Ну, для тих, з ким програється те, що ви таке говорите і чоловікам, і навіть сама собі, і там своїм знайомим, що вам цього не треба, що нічого не повинно бути постійним і так далі. Ось, а для тих, хто просто з інших причин зараз не має сім'ї, якось побоюється її мати, або вважає себе, може, не, не до кінця довершеною для того, щоб мати сім'ю, не до кінця фінансово незалежною для того, щоб в якийсь гідний союз входити, або просто зайнятою чимось іншим, то тут можете розслабитися, можете якось ці все-таки кайдани розв'язати, тому що тут йдеться про те, що вам це потрібно, що сім'я гарно, позитивно би впливала на вас. Тут йдеться про концентрацію на чомусь одному. Якщо це партнери, то це один партнер. Якщо це робота, сфера роботи, точніше, навіть, то це повинна бути одна сфера, тому що може бути таке, що ніби працюєте багато над чим, або багато над якимсь спілкуванням, і в результаті потім втрачається інтерес. Тому що починається така ніби звичка, що можна ці інтереси міняти, і тому що все може бути вам цікаво, ви можете бути людиною, яка легко засвоює інформацію, яка багато чим цікавиться, яка в житті багато де працювала, або просто навіть якщо не міняли роботу, то в межах однієї посади могли багато що вирішувати, і вам довіряли вирішення складних проблем. І ви маєте такий певний прилив позитивних гормонів через те, що ви добре справляєтеся з чимось. Але щоб це грало на вашу користь, то бажано якось ускладнювати це в тому руслі, яке вам потім принесе користь, а не ніби, а не розсіювати ніби увагу. Тут от про це нам карти кажуть. Ну, не розсіювати спілкування, тут може бути, знову у нас виходить ця карта.
Тому що ніби кожна ось ця справа, чи кожна людина, з якою ви ніби спілкуєтесь, якщо їх багато, цих справ або людей і так далі, то вони ніби по ниточці, по ниточці з вас витягують енергії. І потім в кінці дня ви розумієте, що ніби і нічого конкретного не зробив, і ні з ким нічого конкретного не склеїв. Тут про це нам говорили карти. Добре. Ну, якщо ви, наприклад, зосереджуєтеся на тому, що дійсно вважаєте потрібним, перебираєте все-таки, що дійсно треба, що ні. Добре, у нас виходить, що карта смерті, вона виходить перед сонцем. Но все одно обмеження тут ще є, і нам їх висвітлюють карти. А ці обмеження пройдуть, якщо, якщо ви будете реально над собою якось чи працювати, чи щось для того робити, щоб обмеження пройшли. Тому що період такого уникнення, скажімо, соціуму, чи то якась така ізоляція, можливо, ця ізоляція створена певними обставинами, такими, ну, якби, соціальними, економічними і так далі. Можливо, не маєте часу соціально якось реалізовуватися. Цей період пройде, але мені говорять, що тут уже довго цей період йде, що ви довго на тому стоїте, що довго нічого чомусь от не приймали рішення для того, щоб по-іншому думати, щоб думати так, як ви колись собі обіцяли. Тут таке виходить. Тут мені також ще показує, це, можливо, із всіма не програється, що ніби життя вам в, ну, світ в цьому житті вам дав таку можливість, щоб ви знайшли в собі сили бути союзом. Тут в кожного буде різне. В когось це, можливо, союз зі своєю дитиною, зі своєю матір'ю, з котримось важливим родичем, з сестрою чи з братом, чи з якимось другом, чи з чоловіком. А тут просто такої командної роботи від вас вимагається. Тому що як тільки ви в командній роботі, де ви нікого не підводите і де ви розраховуєте на когось, і однаково той хтось розраховує на вас. Тобто такої тут від вас вимагається командної вірності тій людині якійсь дорогій. Це може бути будь-хто, це не обов'язково тут про кохання. У нас тут не виходять карти кохання, це просто в загальному. Тому що як тільки, розумієте, от в кожного з нас є якісь життєві екзамени, ну, точніше, <laughs> в усіх є життєві екзамени. І не якісь, а багато. Але є пасивні, а є активні. І зараз це може бути у вас активний екзамен, тобто той, який реально зараз проходить. Що вам тут більше йде про сім'ю. Можливо, з кимось із сім'ї треба бути цією командою, або, можливо, це хтось, з ким потенційно ви можете мати сім'ю. Тут це вже тоді буде про партнера. Може, тут буде також про партнера по бізнесу, по цих фінансових картах. Що вам, вас поставили в такі умови не зовсім зручні в якомусь етапі життя, або навіть і в принципі від самого початку життя, де ви повинні були цього навчитися.
От так навчитися гармонійно, щоб і про себе не забувати, але й в команді бути. Оцінювати старання інших, навіть якщо вони незначні, оцінювати їх. Дякувати за них. І дякувати не тільки Всесвіту, а дякувати їм напряму. І це вам буде віддаватися якимось фінансом. Тут виходить, що вам ніби грошова нагорода за це буде. Ну, можливо, просто такі частоти у вас будуть високі, тому що кожна подяка, от навіть за щось незначне, вона підвищує наші частоти. Коли ми це проговорюємо, коли ми вербально це проговорюємо, і коли людина це чує, в неї зразу підвищується рівень таких позитивних гормонів, і вона вам, відповідно, за це вдячна, за те, що ви знайшли силу це сказати, за те, що ви не керуєтеся своїм его і так далі. І тут мені виходить, що це такий активний екзамен у вашому житті цією командою бути. Тобто не злитися, от навіть якщо щось може злити вас. От тут виходить людина чоловічого роду, в принципі, яка або підводить вас зараз, або підводила в недалекому минулому, або просто не влаштовувала вас. І тут не про кохання, тут може бути хтось інший. Не то, не та людина, котру ви любили чи зараз любите. Ну, в більшості не та. Якось переводити це на веселість, змінювати своє ставлення, тому що ви можете здивуватися, як люди довкола вас міняються, коли ви міняєте ставлення до них. Тобто ви можете розуміти, що хтось повний ідіот, так, але ви все одно, міняючи ставлення і ставлячись до нього так, начебто він не був би таким, <laughs> тобто ставлячись до нього так, наче він та людина, котру ви хотіли би біля себе бачити. Тобто, що це ваш друг, тобто, що це людина, яка класна. І ви ось цим випроміненням правильної такої енергії, так начебто він уже <laughs> ваш друг і він вам не ворог, це цей чоловік якийсь, який вас деколи може дратувати, і зразу все буде змінюватися і ставати по-новому. Що ви здивуєтеся, як можуть, як може ваше ставлення до когось в корені змінити відносини з цією людиною. Ну, а в когось тут виходить, що це і кохана людина, що швидко може помінятися. Ну, тут, да, дві групи людей будуть. В когось так, це буде кохана людина. Так. Так що, якщо є якась така біля вас людина, то сміливо можете ставитися якось не те, що краще, не те, що ви там маєте якось перед кимось прогинатися, а просто відноситись так, наче ця людина дуже класна, наче ця людина така, якою ви б хотіли, щоб вона була. І вона така стає, причому швидко. Бо ви якось вмієте адаптовуватися під людей, під ситуацію. Відповідно, можна легше добитися того, що вам потрібно. Ну і давайте на завершення ще запитаємо, яка порада, підказка від Всесвіту зараз. Так, зразу у нас випало дві карти. Ну, не відмовлятися від шансів, щоб це не були за шанси. Не відмовлятися, бо ви якось відвертаєтесь від шансів. Все, ну, знову виходить. І від фінансових шансів відвертаєтесь, можливо, на когось розраховували, або на якусь можливість, або десь відкладаєте на потім.
Тут багато у нас попереджень, і всі вони про плин часу, про самотність. Тут йдеться про те, що ви не, не можете і не маєте зависати на якійсь ситуації задовго. І це ситуація, яка просто вас не влаштовує. Тут просто життєва ситуація, тут, тут немає нічого, тут у нас просто виходить старший аркан відлюдник, що ви, якби, чи ви є відлюдником, чи ви просто зараз на таку паузу поставили якусь сферу свого життя, можливо, це єдина якась сфера, можливо, ви тягнете інші сфери життя за цей час, чи що. Але тут виходить, що вам якось це вже не на користь. Що раніше, можливо, вам було добре от в цьому відлюднику побути, собі подумати, все зупинити на паузу. Зараз в кого є така пауза життєва, це не добре вже, це вже треба змінювати, це порада. Ну і знов у нас виходять три, два чоловіки по правосуддю, ще вони у вас є. Одним словом, показуйте себе світові, не закривайтесь, знайомтеся, в кого цих чоловіків ще немає зараз біля вас. Не забирайте від себе шанси. І будьте командою з цими людьми. Навіть якщо ці люди там не зробили для вас по ваших мірках дуже багато, все одно дякуйте за дрібницю, і от що будете мати. Будете мати і добробут такий звичайний, тобто, що ви задоволені своїм життям, і фінанси. Тут повторилася так ситуація по-крупному. Майже всі карти себе повторили. Це ніби якийсь сюрприз для вас, в який ви не зовсім вірите. Ви собі думаєте, вже такі ситуації бували. І коли я кинулася в те, щоб бути в команді з кимось, то мене підвели. Якось мене усунули. Обійшли якось, за спиною щось обговорили. Все одно не здавайтеся, тому що есенція любові – це найважливіше, що в нас є. Діліться цим, і буде вам щастя, тому що ви вмієте оперувати любов'ю, і ви розумієте, для чого вона дана. Кожному з нас дана ця любов, от вміння любити, особливо жінкам. Якщо правильно цим користуватися, то можна в своє життя привабити будь-що, що вам потрібно. А якщо не вмієте, то можна багато що відштовхнути. Тут йдеться про те, щоб ви користувалися своєю жіночою силою, і щоб втримувалися на цьому, і щоб дивилися в майбутнє, а не ось це оберталися і аналізували, як в минулому було, і що я так не хочу, як в минулому. Тут і не треба так, як в минулому. Тут у вас будуть шанси для, до любові. Бачите, виходить на кубок, але ви сама ніби якісь перешкоди інколи собі ставите. Або не пробуєте досягти те, що хочете, або якось в корені думаєте, що може ще не зараз, що зараз не вийде, можливо, зараз не, не відповідний час, там війна або щось таке. І що зараз, можливо, краще це не робити. Робіть, тому що дуже швидко роки життя йдуть. Щоб потім не шкодувати, що ж насправді були можливості це змінити.
Тут ще багато таких сценаріїв виходить, що наче будуть ривки, а потім ніби розчарування. Ну, не виключено, що хтось із людей, з котрими ви цією, цим союзом станете, не виключено, що хтось з них дійсно міг би сприймати це за вияв вашої якоїсь слабкості, але так зі всіма не буде. Все одно ви собі зможете відфільтрувати вчасно цих людей і залишити собі тих, хто цінує ці риси вашого характеру і не сприймає їх за слабкість. Таке тут з попереджень. А чи вийде вам розібратися з цією картиною і з цим екзаменом? Тому що от згадую цей екзамен, трішки хвилююся. Чи вийде людині, яка дивиться мій розклад, чи вийде здати цей екзамен ближчим часом? Так, вийде. Ви незначними кроками, ви, може, зробите якісь там декілька помилок, але хто не робить помилок? Але ви правильно все пройдете, ви правильно оберете потрібних людей, ви зробите правильні висновки і будете переможцем в цій ситуації. Але майте на увазі, що зараз якийсь активний екзамен у вашому житті відбувається. Ну, або вже відбувся в когось, щойно прям, може, вже відбувся, або от щойно почнеться. Тобто це щось в теперішньому, це не про минуле і не про якесь далеке майбутнє. Тому будьте начеку, зосередьтеся, щоб ви розуміли, що вас можуть перевіряти вищі сили на щось, після чого вам дадуть і фінансове благополуччя, і таке відчуття щастя, скажімо. Добре, рада за вас. Вам дякую дуже за перегляд. Сподіваюся, що ви пройдете всі потрібні екзамени, поставлені вищими силами для вас, і що у вас все буде добре. В кого зараз добре, то так і втримається добре, в кого погано, то буде йти на покращення. Принаймні, це те, що нам говорять карти зараз, але також все залежить від нас. Дякую, до зв'язку.